Вітаю вас, друзі! Хочу сьогодні з вами поділитися своїми шикарними знахідками. І перша знахідка – це шовкова блуза відомого бренду Liz Claiborne американського із саржевого шовку молочного кольору, розмір XL, гудзики натуральний перламутр. Далі ось така чудова блуза, 100% шовк від німецького бренду Peter Hahn. Дуже класний в них шовк, якість відмінна. Взагалі в них речі дуже класні. Вовна, кашемір, шовк. Гудзики натуральний перламутр. Розмір вказаний L, але вона йде вільна модель, підійде й на більший розмір. Є підплічники, можна при бажанні їх зрізати. Дуже гарна спідниця бренду Whistle, Великобританія, в чудові маки. Це шовкова віскоза, дуже гарно має перелив, розмір L. Спідничка скроєна по косій, дуже гарно сідає по фігурі, в талії резинка. Чудова сукня, 100% віскози, квітковий принт, темно-синій фон. До талії вона на гудзиках, вільна модель, дуже гарно виглядає.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Шикарна блуза із 100% шовку, бренд Verse Silk. Гудзики натуральний перламутр, подовжена модель, розмір L. Дуже гарно виглядає, шовк високої якості.
Feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now.
Шикарна сукня із 100% шовку. Бренд Cost.
Fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Сукня має просвіт. Скоріш за все, її одягати на пляж, або треба підюбника під неї вдягати. Шикарний широкий пояс, гарний принт і взагалі виглядає дуже достойно.
You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know
Гарна сорочка з шовку, розмір М, сірий колір,
fake to me now. I wanna wake up with you
гарно переливається.
Say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Дуже класна знахідка, шовкова піжама,
Say what you wanna say to me now.
розмір М, штани на резинці, сорочка вільна,
I wanna wake up with you in the morning.
гарний шовк, переливається,
I wanna wake up with you Show me there's nothing fake to me now.
колір молочний.
I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around.
Блуза бузкового кольору
Eyes closed, like we're dreaming
із шовкової віскози бренду Betty Barclay, гарні гудзики, розмір М.
Know how it feels when we're falling in
Тканина теж гарно переливається.
What you wanna say to me now?
Дівчатка, всі заміри будуть в інстаграмі. Переходьте на мою сторінку,
Fake to me now.
посилання буде внизу під відео.
With you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now.
Чудова знахідка, брендова блуза Donna Karan, 100% шовк у гарному м'ятному кольорі. Розмір М, шовк високої якості,
Got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're
закруглений низ, гудзики сховані.
Say what you wanna say to me now.
I wanna wake up with you in the morning.
Дуже класна знахідка.
Fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Ще одна шикарна блуза німецького бренду Єва Бітцер. Переважно вони виготовляють одяг з шовку, атласний шовк. Такий цікавий принт, гарний м'ятний колір, розмір L.
Wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me
І наостанок ось така класна сорочка Zara із котону,
fake to me now.
полоску жовту-білу, оверсайз модель, розмір XL. Дуже гарно дивиться під штани, під джинси.
Eyes closed, like we're dreaming even
Стильна і актуальна модель.
got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love.
Це все на сьогодні. Заходьте в мій магазинчик Інстаграм. Якщо ви мене купуєте перший раз, буде знижка 10%. Всім пока!